Пишуть, що сьогодні було -6 вночі. І я хочу подивитися на свої туєчки, як вони тут поживають. А тут тепло, дуже тепло. Ну, потеплює, я оцю землю відціля ще заберу, щоб потім виставити свої. Ну, це буде на пізніше, вже на квітень. Ну, те насіння, що я висадила, перці та сині баклажани, щоб я сюди висадила. Ну, дивіться, все добре з ними. То Наталя каже, щоб вони не заморозились тут. Ні, все добре. От. Ну, вітер ще холодний, навірно, трішки пізніше вийду. Попрацюю. Хотіла попрацювати трішки на дворі, а воно така холодина там страшне. І морозу нема, і земля нормальна. Ну, дуже холодно. Тому я, мабуть... О, ти прийшла, красуня. Ти підеш на вулицю? Іди. Та, мабуть, я займуся насінням у хаті. Мені хочеться пересадити, в мене вже підріс баклажанчик, той, що лишався в тепличці, в парничку, де я висівала, я його пересаджу. І хочу висіяти петунію, вона схожа на сурфінію була, але то не сурфінія, а петунія. Може, щось виросте, бо квіти дорогі на базарі, а так, може, щось сама та й вирощу. І є у мене айстри. Восени Ліля говорила: Тоня, збирай оце насіння, збирай. Ну, і я назбирала, але я його не провіяла, так воно в кульку, в квіточці так і сидить. Ну, і я це, може, трішки посажу, може, раніше буде, бо, знаєте, мені квіти треба. Треба, треба, треба. Та я й завжди їх висівала, а потім щось не захотіла, а потім знову висівала. Ну і зараз я трішечки, може, проростуть. І оце я цим займусь. Мабуть, я отут у віранді і займуся. Не буду роздягатись, тільки переобуюся. Ти йдеш на вулицю чи ні? Іди. Ні, виглядаєш, як сорока. І оце я цим займусь зараз. Ідеш на вулицю? Я одійшла, а вона, ну йди. Іди погуляй, померзни трішки. Та ти і взимку не мерзла, біжи. О, ну і хай біжить.
Ну, чи йде, чи ні, вона мене затримує, ця красуня. Ідеш додому? Де ти там? Єсть ти? Фенді, іди додому. Пішли, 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 пішли. Давай, давай, давай. Тут стоять. Стоять. Отак. Молодець. Все. Пішли лапи мить. Стоїть. Це в мене останній баклажан, який був зовсім-зовсім маленький, і я його все тут тримала, ніяк він не ріс, і ось тепер виріс. І я його хочу відсіль отак взяти і пересадити. Всі баклажанчики прийнялися, які проклюнулись прямо, ну, я ж їх садила не проклюнувши. От. А цей сидів. Сидів довго. Ну і ось на кінець. І там такі, я зараз покажу, які я думала, що пропадуть. Але вони взяли і піднялися. Так, тепер поливаю водичкою. І ще добавлю землі. І ось він так буде тут зростати. І не хуже, чим ті. Ну, там є, звичайно, вже височенькі. Ну, а цей ось такий. О. Потім я ще буду додавати в цей стаканчик земельки, як вони будуть підростати. Ну, оце я його тут поставила ось. Ну, він трішечки менший. Але ж ось дивіться, той, що пропадав, оцьо, він пішов у ріст. Ну і ці ось такі. На другому поверсі трішки, здається, хужі. Ну, а тут ось такі. Вже треба поливати, але я після обіду їх всі вже тут полью. Це багатенько і ось гарні які. Навіть, дивіться, який величенький. Оце ж в хаті на підвіконні. Казала, не буду я заморачуватися, не хочу я. І оце ж посадила. На що, не знаю, скільки буде розсада, дорого, а так ось, бачите, на підвіконні сама виростила. Дякувати Валі, що дала мені баклажани, тому що мої ні один не проросли. А ці без пророщення посіяла, і вони ось посходили.
Тепер з цього контейнера я хочу трішки надібрати землі. Ну, ось так. Ой, насипала, ну нічого, я потім приберу. Так, що це? Це в землі було. Втрамбую. Тепер полью. Хай так постоє. І тепер я хочу сюди висіяти оцю петунію, <laughs> яка похожа була на сурфінію, не знаю. Отак. Я раніше висівала, ну це мені чомусь вона дуже сподобалась, я всю висію, бо насіння не того року, а позапрошлого. І не знаю, зійде чи ні. І я отак робила, землею не притрушувала і закривала. Отак. Все. Ну і тепер буду спостерігати. Я, здається, петуній не брала насіння, треба подивитися. Ну, воно як вилізе, то там їх буде дуже багато, але ж вони пізніше будуть. А це може буде раніше, якщо насіння годиться для пророщення. Бо я, чесно говоря, не знаю, як воно буде. Петунію висіяла, і тепер я ще хочу айстру висіяти. Ну, небагато. У мене є рожева, але насіння, тут дуже хороше насіння, але я його збирала у 21-му році. Ось таке рожеве. Тому я його сюди не буду висівати, а то, не дай Бог, не зійде. Ну, і я свіженьке. Ось у мене є ось таке. Це те ж саме, це рожеве. І таке, знаєте, бордо є, я навіть не хотіла я його ось такі перебирати, я тільки вибрала, ну, скільки мені ось треба. А те я прям висію так на вулиці, коли вже буде тепло. Тому я ці зараз отак насінинки розсиплю.
Зараз. Так, скільки зійде. І це в хаті поставлю, щоб воно проростало. Ну, це, казала, нічого не буду сіяти. Та захотілось трішки красоти. Так, то бордо, а з цього боку ось оце рожеве. Теж. Я пролила водою, кип'ятком прямо, вичахло, і оце я зараз сію. Так. Ну, яке зійде, потім уже можна буде трішки підростуть і прямо в землю попікірувати. І оце ж я брала землі перед тим, як сажала петунію, оце легеньку таку. І я зараз притрушу. Отак. Така воздушна земля це. Ось. Так, і тут, де в мене рожева, я зараз просто бумажечку, такий листочок, папірець, отак тикну, що з цього боку в мене рожева, воно і не так важливо, але. І зараз я вже не проливаю, бо там дуже багато води. Так накриваю і віднесу в кімнату на пророщення.